Тесс Ґеррітсен, "Асистент". Розділ 18. Дін підвівся і зупинив відеозапис. Екран згас. Останні слова Ворена Гойта висіли нескінченним відлунням посеред тиші. У його фантазіях з неї здирали одяг, позбавляли її гідності і зводили до комплекту оголених частин тіла – шия, груди і живіт. Дін теж мене такою побачив? Запитала в себе вона. Адже тепер він почув про еротичні фантазії Гойта. Дін обернувся до неї. Ріццолі завжди важко було інтерпретувати вираз його обличчя, але тієї миті вона безпомилково прочитала в його очах гнів. «Ви розумієте, правда?» – почав він. «Згідно з його планом, ви мали побачити цей запис. Він залишив для вас доріжку, вистелену хлібними крихтами. Поклав фото в конверт з адресою О'Доннелл, щоб ви приїхали до неї і знайшли його листи і цей відеозапис. Він знав, що, врешті-решт, ви їх знайдете». Вона дивилася на порожній екран. Він говорить зі мною. Саме так. Гойт використав О'Доннелл як посередника. Під час цього інтерв'ю він говорить нібито з нею, але насправді звертається до вас. Розповідає вам про свої фантазії, щоб вас налякати і принизити. Послухайте, про що він каже. Дін перемотав плівку. Вона не дає мені спати вночі. Я думаю про те, що могло бути, про задоволення, якого я позбавлений. Протягом усього життя я ретельно доводив до кінця все розпочате. І тому ця незавершена справа мене бентежить. Я думаю про неї весь час. Ці картинки постійно в мене в голові. Дін зупинив запис і поглянув на Ріццолі. Які відчуття це у вас викликає? Як воно? Знати, що ви завжди в нього в голові? Чорт забирай! Ви знаєте, що я відчуваю? Він теж знає. Саме тому він хотів, щоб ви це почули. Дін швидко перемотав плівку вперед і знову натиснув відтворення. Гойт із моторошною зосередженістю дивився на своїх невидимих глядачів. Я думаю про те, щоб зірвати з неї одяг, про те, які пружні в неї груди. І живіт. Гарний, плаский живіт. Дін знову зупинив запис і подивився на Ріццолі так, що вона зашарілася. Можете навіть не питати, як я почуваюся через ці слова. Беззахисною? Так. Вразливою? Так. Зґвалтованою? Ріццолі ковтнула і відвела погляд. Так, тихо сказала вона.
Він хоче, щоб саме так ви й почувалися. Ви казали мені, що його приваблюють травмовані жінки, ті, яких зґвалтували. І тепер простими словами, сказаними на камеру, він змушує вас почуватися саме такою, перетворює вас на жертву. Її погляд спалахнув. Ні, сказала вона, я не жертва. Хочете знати, що я насправді зараз відчуваю? Що? Я ладна порвати цього сучого сина. Вона просто блефувала, кидаючи ці слова. Дін не очікував такої відповіді. Він уважно поглянув на неї. Чи він помітив, як відчайдушно вона намагалася не зірватися? Чи розчув фальшиву ноту в її голосі? Ріццолі посилила наступ, не даючи йому можливості розгадати блеф. Ви кажете, що він знав. Ще тоді знав, що я це побачу, що цей запис було зроблено спеціально для мене. А вам так не здалося? Усе це міг сказати будь-який ненормальний. Це не якийсь там ненормальний. І говорить він не про якусь там жертву, а про вас, Джейн. Він говорить про те, що хотів би з вами вчинити. Нервові закінчення Ріццолі били на сполох. Дін знову зводив усе до її особистих проблем, спрямовуючи небезпеку безпосередньо на неї, мов гостру стрілу. Йому подобалося дивитися, як вона корчиться. Чого він прагнув? Дужче налякати її? Коли було зроблено цей запис, він уже мав план втечі, сказав Дін. Пригадайте, він сам написав О'Доннелл, знав, що вона захоче з ним говорити, що не встоїть перед цією пропозицією. Вона була чистим аркушем, на якому записалися всі його слова, усе, що він хотів донести до людей, особливо до вас. А тоді він побудував логічну низку подій, які призвели безпосередньо до цього моменту, коли ви дивитеся відеозапис. Хіба можна бути таким розумним? Це ж Ворен Гойт. Ще одна стріла, випущена, щоб пробити її оборону, акцентувати очевидне. Він просидів за ґратами рік і мав безліч вільного часу, щоб підживити свої фантазії, сказав Дін. І фантазував він лише про вас. Ні, йому завжди потрібна була Кетрін Кордел. Це її він хотів. О'Доннелл він сказав інше. Отже, збрехав. Навіщо? Щоб діткнути мене, спантеличити. Отже, ви згодні, що цей запис мав потрапити у ваші руки, що це повідомлення відправлене вам?
Ріццолі подивилася на порожній екран, на якому їй усе ще ввижався привид Гойта. Усі його дії були спрямовані на те, щоб розхитати її світ і позбавити душевного спокою. Саме так він вчинив із Кордел, перш ніж вийти на сцену. Хотів, щоб жертви були налякані, розчавлені, виснажені. І збирав урожай лише тоді, коли плоди дозрівали під палаючими променями страху. Ріццолі не мала заперечень, вона не могла відкидати очевидне. Дін сів і подивився на неї з іншого боку столу. «Гадаю, ви маєте полишити це розслідування», – тихо сказав він. «Полишити?» – спантеличено глянула на нього Ріццолі. «Воно стає надто особистим. У мене зі злочинцем у будь-якому розслідуванні особисті справи. Але не до такої міри. Він хоче, щоб цією справою займалися ви. Тоді він зможе бавитися своїми іграшками, пролізати до кожної шпарини вашого життя. Очолюючи це розслідування, ви залишаєтеся на видноті, до вас легко дістатися. Вас цілком поглинуло полювання, а зараз він починає облаштовувати для вас місця злочинів, щоб спілкуватися з вами за допомогою цих вистав. Це для мене додаткова причина залишитися. Ні, це для вас додаткова причина вийти геть, щоб між вами і Гойтом була якась дистанція. Я ніколи не тікаю від своїх справ, агенте Дін, кинула вона. Звісно, сухо сказав він, трохи помовчавши. Іншого я від вас і не очікував. Тепер через її поведінку загострювалася конфронтація. Слухайте, що зі мною не так? Ви із самого початку щось мали проти мене. Ви говорили із Маркетом у мене за спиною, змушували людей сумніватися в мені. Я не ставив під сумнів вашу компетентність. Тоді чим я не догодила? На її спалах злості він відповів цілком спокійним і стриманим тоном. Подумайте, з ким ви зіткнулися. З чоловіком, якого колись вистежили, який звинувачує у своєму арешті вас. Він і далі думає про те, що хоче з вами вчинити. А ви протягом усього цього року намагалися забути, що він з вами уже скоїв. Він спрагло жадає другого акту, будує фундамент, щоб затягнути вас туди, куди треба йому. Для вас тут небезпечно, Джейн. Ви справді переймаєтеся моєю безпекою? Натякаєте, що в мене інша мета?
Звідки мені знати? Я вас і досі не розумію. Дін підвівся і підійшов до відеомагнітофона, дістав касету і поклав назад у конверт. Він тягнув час, намагаючись вигадати переконливу відповідь. Потім знову сів і поглянув на неї. Річ у тім, що сам я теж не розумію вас. Мене? Розсміялася вона. Зі мною все просто. Якою я здаюся, такою і є насправді. Ви хочете здаватися копом? А як щодо жінки на ім'я Джейн Ріццолі? Це одне й те саме. Ви знаєте, що ні. Ви просто нікому не дозволяєте зазирнути під ваше посвідчення. А що я маю показувати? Що мені бракує отієї чоловічої Y-хромосоми? Мені цілком нормально, коли бачать лише моє посвідчення. Він нахилився до неї так близько, що майже порушив її персональний простір. Йдеться про вашу вразливість. Ви – мішень. А ще про злочинця, який уже знає, як вас мучити, закручуючи гайки. Про чоловіка, здатного підійти моторошно близько, а ви навіть і не помітите. Наступного разу помічу. Справді? Вони дивилися одне на одного, сидячи зовсім близько, наче двоє коханців. Ріццолі раптом охопило таке гостре і раптове збудження, що воно здавалося болісним і приємним водночас. Жінка відсахнулася, обличчя в неї палало, і навіть тепер, дивлячись на Діна з безпечнішої відстані, вона почувалася беззахисною. Вона погано вміла приховувати свої емоції і завжди здавалася собі страшенно недолугою, коли доходило до флірту чи тонкого лукавства гри між чоловіками і жінками. Силкувалася контролювати свій вираз обличчя, але підіймала себе на тому, що дивитися на Діна не може, бо почувається так, ніби її наскрізь видно. Отже, ви розумієте, що наступний раз обов'язково буде, сказав він. І тепер йдеться не лише про Гойта. Якщо ви не перелякані до смерті, то даремно. Ріццолі подивилася на конверт із записом, який, згідно з Гойтовим планом, вона мала подивитися. Гра лише почалася. Гойт її випереджав. Так, вона була налякана. Вона мовчки почала збирати свої нотатки. Джейн, я чула всі ваші слова. Однак вам байдуже, правда?
Знаєте що? Поглянула на нього Ріццолі. Мене може на вулиці збити автобус, або я можу склеїти ласти за столом від інсульту. Однак я про такі речі не думаю, не дозволяю таким думкам брати гору. Я вже була майже підкорилася. Кошмари мало не розчавили мене. А тепер у мене відкрилося друге дихання. А може, я вже так отупіла, що нічого не відчуваю. Отже, найкраще, що мені залишається, ступати крок за кроком і рухатися далі. Лише так можна це подолати, якщо рухатися. Це все, на що ми здатні. Ріццолі відчула мало не полегшення, коли пролунав сигнал пейджера. Це дало їй привід відвести погляд від Діна. Відчуваючи на собі його очі, підійшла до стаціонарного телефону і набрала номер. Лабораторія волосся і трасології Волчко, відповіли їй. Ріццолі, я отримала від вас повідомлення. Я з приводу зелених нейлонових волокон, тих, які знайшли на шкірі Гейл Їгер. На шкірі Карени Гент ми виявили такі самі. Отже, він використовує одну й ту саму тканину, щоб спакувати тіла. Нічого дивного. Так, але в мене для вас невеличкий сюрприз. Який? Я знаю, яка тканина використовувалася. Ерин показала на мікроскоп. Я підготувала зразки. Погляньте. Ріццолі сіла навпроти Діна. Вони нахилилися до двох спрямованих у різні боки насадок. В окулярах бачили одне й те саме – дві ниточки, покладені поруч для порівняння. Волокно, яке лежить ліворуч, зняли з тіла Гейл Їгер, а те, що праворуч, з Карени Гент, прокоментувала Ерин. Що скажете? З вигляду вони однакові, сказала Ріццолі. Саме так. Обидва темно-зелений нейлон компанії Дюпон, надзвичайно тонкі елементи волокна. Номер 30 за системою Ден'є. Ерин видобула з теки два графіки і поклала на стільницю. А ось знову аналіз ППВ. Перший з тіла Їгер, другий з тіла Гент. Вона поглянула на Діна. Агенте, ви ж знайомі з методом порушення повного відбивання? Це інфрачервона мікроспектроскопія? Так. Ми використовуємо її, щоб розрізняти обробку поверхні і волокно як таке, щоб дізнатись, які хімічні речовини діяли на цю тканину. І що ви побачили? Силіконовий каучук. Чому знадобилося обробляти ним тканину?
Минулого тижня ми з детективом Ріццолі висовували гіпотези. Не знали, для чого було виготовлено цю тканину. Такі волокна створюють теплоізоляцію і не пропускають світла. Це ясно. І нитки мали бути настільки тонкими і щільно сплетеними, що не пропускали води. Ми думали про намет, сказала Ріццолі. А що дає силікон? Запитав Дін. Антистатичні властивості, відповіла Ерин. До того ж він посилює міцність і робить тканину ще більше водонепроникною. А головне, шпаристість цієї тканини знижується майже до нуля. Інакше кажучи, крізь цю тканину не проходить навіть повітря. Як ви гадаєте, що це? Запитала Ерин, поглянувши на Ріццолі. Ви сказали, що вже знаєте відповідь. Так, я отримала невелику підказку від кримінальної лабораторії штату Коннектикут. Ерин долучила до двох графіків третій. Ось що вони надіслали мені сьогодні. Це спектрограма ППВ для волокон, знайдених у сільській місцевості штату Коннектикут під час розслідування вбивства. Ці волокна зняли з рукавиць і шерстяного піджака, які належать підозрюваному. Порівняйте із волокнами Карини Гент. Ріццолі подивилася на один графік, потім на інший. Спектри однакові. Отже, це одне й те саме волокно. Саме так, лише кольори відрізняються. Волокна із наших двох трупів темно-зелені, а в Коннектикуті знайшли волокна двох інших кольорів – яскраво-оранжевого і лаймово-зеленого. Ви жартуєте? Занадто яскраво, правда? Однак, якщо не зважати на колір, то можна сказати, що за структурою наші волокна такі самі – нейлон і той самий діаметр, і силіконове покриття. Розкажіть, що сталося в Коннектикуті, попросив Дін. Стрибок із парашутом, який закінчився смертю. У жертви не розкрився парашут. І лише коли на одязі підозрюваного знайшли ці лаймово-зелені й оранжеві волокна, слідство почало розглядати версію вбивства. Ріццолі подивилася на спектр ППВ. Це парашут. Саме так. У Коннектикуті підозрюваний зіпсував парашут жертви напередодні стрибка. Цей спектр ППВ характерний для парашутної тканини. Вона дуже цупка і не пропускає воду. Легко пакується і добре зберігається. Саме в таку тканину ваш вбивця запаковує тіла жертв. Парашут, промовила Ріццолі, глянувши на неї. Ідеальний саван.